Біля Львова з берегів вийшли дві річки – Зубра і Щирка. Вода дійшла до житлових будинків прилеглих сіл, а в самому Львові підтопило 9 вулиць. Про наслідки негоди розкаже Роман Гаврилів.
Ото ми така річечка попала на таку річечку. Називається вулиця Богдана Хмельницького, Зубра. Перехресток Івана Франка. Щось там, блін, поплило так надійно.
До Львова звідси лічені метри. У селі Зубра тече одноіменна річка. Вона вночі вийшла з берегів. Саме це місце опинилося під ударом стихії одним із перших. А в селі Сокільники затопило 7 вулиць через рясний дощ. Злива у Львові і околицях розпочалася ще вчора о 9 вечора. За одну лише ніч було перевищено 130% від норми опадів. За прогнозами, так триватиме і до кінця цієї доби. Та попри водопілля, Галина з чоловіком квапиться в магазин. Частину їхнього подвір'я залило.
Як в Карпатах, річка, тільки без каміння, але вийти з вулиці неможливо. Ми мусили аж на Кольцеву видрапуватися, бо вся вулиця в воді, що в гумаки набиралася вода.
Вода дійшла і до складу заморожених продуктів неподалік. До нас виходить його охоронець Анатолій. Без гумових чобіт пройти тут ніяк.
Там в будці то десь сантиметрів 80 затоплено. Вся територія підприємства затоплена і заблокована, ну все, відключена електроенергія, офіс затоплений, там вся та електроніка, ну, вийшла з ладу.
200 житлових будинків і майже стільки само автомобілів пошкоджено внаслідок негоди. На найбільш проблемних ділянках надзвичайники викачують воду.
Зараз ми зробили таку імпровізовану дамбу з підручних засобів, з бруківки, яка вирвалась. Ще привезуть пісок, заставимо. І зараз за допомогою пожежно-насосної станції будемо пробувати відкачувати воду з підземного паркінгу.
Про сильну зливу попереджали в гідрометцентрі, та синоптики не очікували, що назву цих короткочасних опадів доведеться змінити на надзвичайний дощ і оголосити про найвищий червоний рівень небезпеки.
Такої кількості опадів у Львові не фіксувалося за весь багаторічний період наших спостережень. Ну, можливо, колись ще було в минулих століттях. Наразі це рекордна кількість опадів. Надзвичайний дощ – це більше і дорівнює 80 міліметрів.
Окрім прилеглих до Львова сіл, постраждав і сам обласний центр. У місті затопило 9 вулиць.
Ми маємо підтоплення кількох шкіл і кількох дитячих садочків. Основна маса їх знаходиться У Франківському районі, там фактично найскладніша ситуація. Також є кілька шкіл і садочків у Сихівському районі. Мова йде переважно про підтоплення укриттів на 10-15 сантиметрів, де підійшла вода.
Зараз на Львівщині рівень води поступово знижується, а вже на завтра дощів не прогнозують. Керівники громад оцінюють збитки. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.